Фонд для України та контроль НАТО над форматом «Рамштайн». Ідеї генсека Альянсу викликали змішану реакцію союзників. Такого висновку дійшли у виданні «Політико». Посилаються на власні джерела. Підтримали Єнса Столтенберга лідери Польщі, Німеччини та Туреччини. У решти ініціативи викликали сумніви. Передусім щодо обсягу фонду – 100 мільярдів євро. Бракувало розуміння, чому саме таку суму та звідки взяти гроші. Лідери переконані, потрібно подібні обіцянки давати ризиковано, а поготів небезпечно не виконувати їх. Непокоїть союзників також надмірне зростання впливу НАТО. Буцімто альянс підірве оборонні зусилля ЄС. Думки представників НАТО розділилися і напередодні другого дня саміту очільників МЗС у Брюсселі.
Yesterday we had a very fruitful discussion.
Вчора ми мали дуже плідну дискусію щодо можливості посилення ролі НАТО для надання допомоги Україні. Деталі ще опрацьовуються, але загалом було дуже позитивне ставлення до роботи у цьому напрямку. І дуже важливо, щоб ми надіслали чіткий сигнал як українському народу, так і солдатам ЗСУ, що стоїмо пліч-опліч з ними.
We have this idea about 100.
Є ідея про 100 мільярдів євро від генерального секретаря, але я думаю, що найбільш чіткий шлях полягає в двосторонніх угодах. Ми повинні домовитися про чверть відсотка ВВП на військову підтримку України на рік. Щороку 0,25% – це небагато. Це посильно для кожного, але разом це 120 мільярдів євро на військову підтримку на рік. І тоді Україна зможе відтіснити Росію. Я запропонував це нашим союзникам. Якщо всі погодяться, то у нас не буде цієї проблеми з грошима.
75 років на сторожі Європи. Організація Північно-Атлантичного договору святкує річницю. Крізь століття Альянс пройшов тернистий шлях від попелу Другої світової через холодну війну, бурхливу колотнечу на Балканах і зрештою до російсько-української війни. 75 років тому союзний договір підписали 12 країн. Зараз таких вже 32. Перед Альянсом, як ніколи, постають серйозні виклики, чи готові союзники до потенційної великої війни, чи розколюють ворожі сили єдність НАТО. Історія становлення Альянсу в сюжеті Антона Кучеренка.
1949 рік. Округ Колумбія. Президент США Геррі Трумен заходить до урядової аудиторії у Вашингтоні. Зустрічають лідера сотні шанованих гостей. Вже за мить пролунає історична промова. Лідери західного світу дали старт Північно-Атлантичному альянсу. На Вашингтонському договорі навіть не встигло висохнути чорнило. За мить до цього свої підписи лишили міністри 12 держав Європи та Північної Америки. Саме так народилося НАТО.
This treaty is a simple document.
Цей договір – простий документ. Нації, які його підписують, погоджуються дотримуватися мирних принципів Організації Об'єднаних Націй, Підтримувати дружні відносини та економічне співробітництво між собою, проводити спільні консультації, коли територія або незалежність будь-якої з них опиниться під загрозою, і допомогти кожному, хто може зазнати нападу. Якщо є щось сьогодні, якщо є щось неминуче в майбутньому, то це воля народів світу до свободи і миру.
Прагнення миру та свободи. Але що за цим стоїть? Своєї мети союзники не приховували. Європа стояла у руїнах. Вільний світ намагався уникнути нової війни, більш руйнівної, і вже проти колишнього партнера – Радянського Союзу.
The history of Europe has been one of,
Історія Європи була історією постійних конфліктів.
perpetual conflict up until the realization of NATO 75 years ago in 1949, which has maintained a really durable peace.
Так було аж до створення НАТО 75 років тому, яке забезпечило справді міцний мир в євроатлантичній зоні. Тому історичне значення цієї події має для мене найбільш важливе значення.
Червона загроза здавалася неминучою. Кремлівські комуністи марили глобальною революцією. І для Європи НАТО стало гарантією безпеки. З моменту утворення минуло 10 етапів розширення. У 1952 році приєдналися Греція та Туреччина. Вже за 3 роки Західна Німеччина. І як відрізало, лідери НАТО вирішили взяти паузу. Новий стяг у Брюсселі замайорів майже через 30 років. У 1982-му до Альянсу вступила Іспанія. Аж раптом доля принесла неочікуваний сюрприз.
Після розпаду Радянського Союзу, після закінчення холодної війни, НАТО було дуже далеким від політичної трансформації Європи, те, що називається відновленням цілісності та вільної Європи. Мовилося про ті частини континенту, які були у радянській орбіті впливу. Вони повинні були знов увійти до європейської сім'ї.
Час Східної Європи настав лише у 99-му. За десятиріччя приєдналися 12 нових держав. Серед них і сусіди України – Польща, Угорщина, Словаччина та Румунія.
Занадто велику частину цього століття країни Центральної та Східної Європи були відрізані від євроатлантичної спільноти, спільноти демократій, до якої вони справедливо належать. У цій новій Європі географія більше не є мірилом. Нації мають самі визначити свою долю за власним вільним вибором.
Поки сусіди раділи, надії України сипались. Омріяне запрошення від НАТО Київ так і не отримав. Замість гарантій – самі обіцянки. І нерішучість Альянсу коштувала дорого. Зі смердючих боліт за всім спостерігав колишній КДБшник.
Я твердо переконаний, що Україна і Грузія повинні отримати план дій щодо членства без жодних компромісів і крапка. Я переказав це президенту Путіну під час нещодавньої телефонної розмови із ним. Дослівно я сказав: ви щойно дізналися, що я їду до Бухаресту з ідеєю отримати план дій щодо членства для України та Грузії. І ви не повинні цього боятися, пане президенте. Зрештою, НАТО – це миролюбна організація. НАТО – це організація, яка допомагає демократіям процвітати.
Росія й справді не злякалась. У 2008 році за це заплатила Грузія, а вже згодом – Україна. Дві війни під носом НАТО. І в Альянсі, зрештою, почали занепокоюватись.
Моє головне занепокоєння в тому, що агресії не буде кінця. Крим – це один із прикладів, але я розглядаю його як елемент ширшої схеми, більш довгострокової стратегії Росії або принаймні Путіна. Тому, звичайно, наше головне занепокоєння зараз полягає в тому, чи піде він далі Криму, чи втрутиться Росія в східні регіони.
Не так сталося, як гадалось. Росія почала невиправдану війну проти України.
Народные республики Донбасса обратились к России с просьбой о помощи.
І Путін пустив ці республіки у м'ясні штурми українських міст. Так звана СВО розділила історію на до та після. Здавалось, ось він час для серйозних рішень, але в НАТО так і не наважились на потужні кроки.
Єдиний спосіб запровадити щось на кшталт безпілотної зони – це відправити винищувачі НАТО в повітряний простір України і збивати російські літаки. Але це може призвести до повномасштабної війни в Європі. Президент Байден чітко дав зрозуміти, що ми не збираємося вступати у війну з Росією.
Росія тим часом ламала зуби об ЗСУ. Бліцкриг перетворився на 2 роки жорсткого українського спротиву. Союзники вирішили не відставати. До України поступово, але почала надходити військова допомога. А вже згодом були танкова, дронова та авіаційна коаліції для ЗСУ. НАТО об'єдналося. І дякувати за це слід саме Україні.
Before the war started,
Перед початком війни я сказав Путіну, що якщо він вторгнеться в Україну, НАТО стане сильнішим та більш згуртованим. І ми побачимо, як демократії світу повстануть, щоб протистояти його агресії та захищатимуть порядок, заснований на правилах. Це саме те, що ми бачимо сьогодні.